Вітаю на каналі Троянди з мого саду. В цьому відео я покажу вам свою першу річку Pink O'Hara. Цю троянду я посадила на початку літа з закритою кореневою системою, перевалкою з горщика у себе в саду. Кущик був такий маленький і дуже повільно наростав. Троянда не поспішала розквітати, і коли нарешті дала пуп'янку, я дуже хвилювалась і чекала, по сорту вона чи ні. Троянда повільно відкриває квітку, і декілька днів взагалі не було видно, якого кольору буде. Коли вже з'явилась кольорова фаза пуп'янки, то я почала нервувати. Інформації ще не дуже багато в інтернеті о Pink O'Hara. Хвилювалась, бо пуп'янка ставала все яскравіше, яскравіше, темно-рожевого кольору. Я вже була згорьована і думала, все, це не Pink O'Hara. Але в один прекрасний ранок квітка розкрилася, я нарешті побачила дійсно Pink O'Hara. Це неймовірне видовище, коли на такому маленькому кущику абсолютно повноцінна троянда. Дуже часто троянди першого року бувають або маленького розміру, або не настільки махрові, як дорослі, або якоїсь простої більш укладки, ніж у дорослого куща. Красиво, неймовірно, абсолютно повноцінна троянда, дуже велика, така витончена і гармонійна, гарна укладка пелюсток, чудовий аромат, складний такий парфум. Вона мене зачарувала. Дійсно, троянда ідеал. Ще один шедевр від розплідника Delbard. Селекціонер Жорж Дельбар вивів троянди White і Pink O'Hara.
Pink O'Hara. Колір рожевий, яскравий аромат. Ця запашна ніжна троянда має високий бутон, який розкривається розкішною квіткою великого розміру, 12 см, іноді трошки більше, густо-махровий. Кущ 100-120, може на гарних ґрунтах бути трошки вище. Компактний, не дуже розлогий кущ. Повинен сам прекрасно триматись, без опори. Це зрізочний сорт. Може бути в вазі до 14 днів в гарному стані. Обіцяють високу стійкість до хвороб і непогану зимостійкість. Повторне квітування майже без перерв. Троянда Пінк О'хара. У мене навіть першорічка прекрасно витримала спеку біля 35 і, можливо, трошки вище градусів Цельсія. Вона не стала ганчіркою, вона не припекла пелюстки. Все виглядало прекрасно. Декілька днів вона на кущі була в ідеальному стані. Потім дуже спекотний день вона розкрилась доволі сильно. І потім закрила знов пелюстки, серединку заховала. І ще після цього я її зрізала. У букеті вона ще в доволі пристойному вигляді була дня 4. Троянда Пінк О'хара. Форма, аромат і її витривалість мене просто зачарувала. Я неймовірно задоволена цією трояндою. Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей, до побачення!